Вітаю вас! З вами компанія «Ультра Меблі». І сьогодні хочу вам розповісти про абсолютну новинку. Це диван «Прайм». В цього дивану особливий тип розкладки – це поворотний, при цьому має величезне спальне місце. Габаритний розмір два п'ятдесят на сто шістдесят сантиметрів. Зліва від мене ось така приліжкова тумбочка і поличка багатофункціональна. Справа е, бильце широке, може служити як і столик журнальний приставний, а ще в ньому містка ніша. Розкладається вперед, має розмір спального місця сто шістдесят на два, в наповненні дивану пружинний блок Бонель. А також в цієї моделі оригінальні подушки, в яких, таких подушок я не бачила в жодній з моделей, хочу вам показати їх. Вони ось такі подвійні, прошиті для максимального комфорту, щоб було зручно сидіти. Можемо обирати тканину та колір під замовлення, а також потрібну вам сторону. В розкладеному вигляді отримуємо спальне місце метр шістдесят на два на комфортному пружинному блоці Бонель. А ще зверніть увагу, ось така цікава деталь. Тут такий кант, який також не в багатьох моделях є, дуже оригінально виглядає. А ще отримуємо зручну та цікаву приліжкову тумбу, де ви зможете покласти свої дрібнички. Диван має дві ніші для зберігання речей, це в широкому бильці, а також під сидінням. Маємо ще захисну планку від стіни, тобто, ви бачите, продумали все максимально, що потрібно. Якщо вам сподобалась ця модель або у вас виникли будь-які інші запитання, напишіть нашим менеджерам в Директ. Ми вас проконсультуємо, а також нагадуємо, що в нас є доставка по всій Україні і можливі варіанти розстрочок.